Доброго дня! З вами компанія ProMarket В І, і сьогодні ми розкажемо вам про вирішення проблеми захисту електродвигунів насосів від перепадів в електромережах, від так званого сухого або холостого ходу та інших проблем, які призводять до скорочення строку служби вашого насоса або й навіть до його згорання. Почнемо з нашої власної розробки САХ С Х один. Це універсальний недорогий пристрій, що надає базовий захист від перепадів в електромережі та від так званого ефекту сухого ходу, який призводить до перегріву двигуна, а то й до його згорання. Прилад складається з таких загальних блоків. Реле контролю напруги АДЕКС А Д Ц нуль два десять дванадцять, що забезпечує захист від включення однофазних електродвигунів у випадках відхилення напруги мережі від допустимих значень, перевищення допустимих споживаних струмів, роботи двигуна з неприпустимо низьким навантаженням, наприклад, сухий хід насоса. Також там є термозапобіжник та вимикач. Разом ці елементи утворюють надійну та недорогу систему захисту електродвигуна насоса від шкідливих факторів. Також наша компанія пропонує інші варіанти станцій захисту від вітчизняного виробника. Це станції Т К та Каскад. Давайте розглянемо їх більш докладно. Захисні функції станції Т К. Захист електродвигуна від різних порушень електромережі живлення, обрив фази, переків фази, завищена або занижена напруга та інші. Захист електродвигуна від струмового перевантаження у всіх трьох фазах. Захист електродвигуна від перегріву, ізоляції та або підшипників. Вимикання електродвигуна при коротких замиканнях. Заборона включення електродвигуна при недостатньому значенні опору ізоляції електродвигуна і підведеного до нього кабелю. Диференційний захист. Контроль часу пуску. Світлова індикація причини виключення електродвигуна.
Перейдемо до станції Каскад. Автоматичне управління забезпечує режим роботи, водопідйом або дренаж, включення-виключення електродвигуна за сигналами від датчиків рівня, входять в комплект поставки станції, або від інших контактних датчиків, контроль та індикація робочого струму електродвигуна, контроль та індикація аварійного стану. Аварійне відключення відбувається при виникненні неприпустимих перевантажень у момент пуску і в робочому режимі, обриву однієї або двох фаз, асиметрії напруги живлення, холостого ходу електродвигуна, при перегріві електродвигуна, при короткому замиканні в електричному ланцюзі електродвигуна, при низькому дебеті свердловини по датчику сухого ходу. Отже, ми з вами в сьогоднішньому випуску відеоблогу розглянули найпоширеніші методи захисту вашого електродвигуна від шкідливих факторів, що призводять до його швидкого виходу з ладу або згорання. Коротко охарактеризували станції захисту та управління трьох видів та прийшли до висновку, що подібні пристрої є обов'язковою складовою вашої системи водопостачання. Тому бережіть свої насоси і нехай вони вам служать на довгі роки. Дякуємо за увагу. До побачення!